Всім вітання у моєму в'язальному просторі, і сьогодні я хочу підняти доволі цікаву тему, про яку багато мене вже запитували, як обрати ідеальну пряжу для в'язання свого светру. Я обожнюю в'язати светри, мені подобається фантазувати, обирати різні склади пряжі, міксувати. Але сьогодні хочу з вами детально розглянути найбільш кращий варіант пряжі для светра. У цьому відео я пропоную вам розібратися зі складами пряжі, а також розібратися з тим, який варіант пряжі ідеально підійде саме вам для саме цього светру. Якщо вам цікаво, то сідайте зручніше. Одразу хочу вам наголосити, що це мій особистий досвід, він може не співпадати з вашим. І я з задоволенням почитаю ваш досвід, якщо ви про нього напишете в коментарях. Так що давайте разом створювати ідеальні вироби. І перш за все я хочу наголосити, що для того, щоб в'язати светр, нам потрібно розібратись, яка пряжа буде найкращою. На сьогоднішній день на ринку представлені різноманітні склади пряж, вибір величезний, є натуральна пряжа, є синтетична, а також їхні мікси. Я хочу зараз підняти мову, поговорити про натуральну пряжу, потім трішки підняти питання синтетичної пряжі, а вже з міксами, я думаю, можна розібратися самостійно, який мікс найбільше підходить. Бо я люблю, якщо чесно, дуже сильно міксувати різноманітну пряжу. Тут ось вам яскравий приклад. Меринос, полосочки китайської пуха норки з паєточками. Ось так я наміксувала, наприклад, на цьому виробі пряжу. Тому давайте починати, що ж найкраще зв'язати нам разом з вами. Почнемо, звичайно, зараз у нас зима, і ми будемо говорити про вовну. Вовна в нас дуже великий вибір. Вовна в нас – це класичний вид светрів. Спочатку завжди в'язали саме з вовни пряжі. Тобто це овеча вовна або меринос. Меринос є супер ще меринос. Також є альпака, шерсть яка, здається, так, якщо я не помиляюсь, і багато-багато різноманітних різноманітності, да, можна подивитись, міксів, видів, товщини, всього-всього-всього. Звичайно, перевагою такої пряжі є те, що вона дуже тепла, еластична, відмінно тримає форму і підходить ідеально, звичайно ж, для зимових светрів. Але є і мінуси. Серед мінусів це те, що вона кусається. Багато видів пряжі можуть кусатися, А також деякі види пряжі у де-, в окремих груп людей можуть викликати алергію. Тому цей момент дуже важливо враховувати при в'язанні светра. Якщо ви в'яжете светр для себе і ви добре все переносите, то можете обирати будь-який варіант вовни або його міксу. Але якщо ж ви в'яжете светр і у вас є непереносимість там шерсті, або ви не полюбляєте колкість шерсті, я, наприклад, не люблю, коли колиться шерсть, я не можу носити такі вироби. Моїй дитині колиться навіть меринос, тому хочу також сказати, що це потрібно враховувати. Я, я знаю добре людей, яким також колиться і меринос, і будь-які інші вигляд, види пряжі, тому я рекомендую обов'язково враховувати цей нюанс при виборі вовни. Стосовно ще, ще декілька рекомендацій, які б я хотіла сказати стосовно вовни. Якщо ми обираємо альпаку, то ця пряжа легша і ваші вироби будуть такі повітряні, такі легкі, легкі, легкі. А якщо ж ви будете вибирати меринос, меринос він м'якіший і він не викликає подразнень, його рекомендують для в'язання маленьким діткам, але не забуваємо, що всі ми різні і кожна особистість, я знову хочу повернутися до своєї дитини, моїй дитині меринос викликає подразнення. До речі, я забула наголосити про кашемір. Ну, можливо, тому що я з ним не працювала і мені не можна сказати, я працювала тільки з міксами кашеміру, чистим кашеміром я не працювала. Його рекомендують багатьом людям. Якщо ви працювали і у вас є досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться ним з нами, будь ласочка. І ми плавно з вами перейдемо до літніх складів, це бавовна та шовк. Серед переваг бавовни можна виділити легкість, вироби дихають, чудово підходить для будь-яких літніх светрів. Але вона не така еластична і доволі погано розтягується. Найбільш ідеальний варіант я б рекомендувала використовувати або мікси з бавовною і в'язати з них, або в'язати легкі літні кардигани, легкі светрики, такі легенькі-легенькі на літо. Стосовно шовку, то цей матеріал має легкий блиск, ніжний до шкіри і дозволяє створювати дійсно елегантні моделі. Але він має свої мінуси, серед яких висока ціна, якщо це якісний шовк, і доволі складно з нею працювати, якщо це дійсно якісний, гарний шовк, то він має великий метраж, і щоб змотати в моточки, треба попрацювати, попотіти дуже гарненько. Але вироби з шовку дійсно розкішні, і якщо брати шовк з міксом або бавовну з міксом, тобто, наприклад, бавовну з кашеміром або шовк з кашеміром, це вийдуть просто неймовірні речі. Плавно переходимо до синтетичних складів. Тут акрил, поліестер, поліакрил, варіантів дуже-дуже багато. І на сьогоднішній час на ринку представлена велика кількість акрилу.
Поліакрилу, тобто синтетичних пряж доволі гарної якості, з якою можна в'язати вироби і носити її роками також. Особливо це дуже актуально для людей, які мають алергіч-, алергію. І, звичайно, однією з переваг синтетичної пряжі це більш низька ціна. До речі, знаходячись зараз в Європі, я хочу сказати, що купити синтетичну пряжу тут взагалі немає проблем. А ось з натуральним складом треба попрацювати, пошукати, щоб знайти гарної якості пряжу. Серед переваг акрилу я б виділила доступність за ціною, як я вже сказала, має неалергенний матеріал, дуже простий у догляді, але не такий дихаючий, не теплий, на відміну від вовни. Тому, як правило, рекомендують його використовувати для речей дитячих, тому що це так, швиденько зв'язав, поносив і викинув. Але сьогодні мами більш практичні і мало хто так робить. Або якщо вам потрібен бюджетний варіант, то також можна обрати. Якщо ми говоримо про поліестер, то матеріал зносостійкий, він доволі витривалий і можна ним користуватися речами з цього матеріалу роками. Доволі швидко сохне, що також є перевагою, і доволі часто цей матеріал називають термопряжею. Я багато разів стикалася і тут, продаючи в магазинах таку назву на пряжі термо, і навіть в Україні я знаю, що деякі продавці продають цю пряжу під назвою термо. І для новачків вони такі: вау, круто! Я розмовляла, спілкувалася з такими людьми, тому я знаю, про що я говорю. Вау, круто! А коли ти дивишся, ти такий: упс, це синтетична пряжа взагалі. Така пряжа має свій мінус, вона не дуже приємна на дотик. Доволі багато людей про це говорять. Але кожному своє, і кожен обирає найбільш підходящий для себе варіант. Я вже дуже багато разів говорила і, звичайно, знову повторюся, це про суміші пряжі. Суміші пряжі на сьогоднішній день найбільш розповсюджений варіант в'язання любих будь-яких виробів. Светри, звичайно, не виключення, тому я би рекомендувала придивитися до сумішів. Можна обирати суміші бавовну, вовну, альпаку і будь-який натуральний склад з синтетичними сумішами. На сьогоднішній день я хочу виділити три варіанти, найбільш розповсюджених варіанти, які б я розділила по таким категоріям. Тобто це вовна з акрилом, найбільш доступна напів, напіввовна її називають. Вона тепла і, звичайно, доступна в ціновій категорії. Такі варіанти пряжі доволі розповсюджені, і з них можна в'язати багато різноманітних речей, і вони найбільш зносостійкі. Як правило, я знаю дівчатка, які в'яжуть костюми, особливо це серед майстринь, які в'яжуть на продаж машинкою. Найбільш популярна напіввовна, тому що На виробах, на штанях, на колінях не видуваються ці, що ми дуже полюбляємо, да, якщо коли носимо вироби. Тому цей варіант дуже актуальний буде. І акрил – це варіант, як на мене, по номер два, <laughs> по легкості і зносостійкості. Такі вироби можна носити, вони не убиваємі, з ними нічого не трапляється. Ну, скоріш за все, тільки якщо ви зараз ви його порвете. У мене багато якраз таких міксів светрів, я їх полюбляю. Їх я люблю носити не тільки взимку, але й влітку і навесні. Тобто ці вироби можна носити круглий рік, звичайно ж. Ну і найбільш популярний і елітний варіант – це альпака з шовком або кідмохер на шовку. Ну, є кідмохери на синтетиці, звичайно, тобто ось ці це елітний, більш дорогий, вироби виходять такі легкі, пласкі, дуже гарні, розкішні, тому все залежить від того, що ж ви б хотіли створити свій який виріб. Що ж, і ми плавно розібравшись з видами пряжі, переходимо до того, яку ж пряжу обрати для свого светра. Тому, перш за все, ми потрібно розділити на різні моменти категорії і визначитись в першу чергу з власною потребою, на який сезон ви хочете зв'язати собі светр. Вам потрібен светр дуже теплий, який би вас грів і вам було завжди в ньому комфортно. Або вам потрібен светр, в якому ви б хотіли себе відчувати легко і носити його під теплий пуховик, і вам не потрібно, щоб він був такий теплий, теплющий. Тому, перш за все, вам потрібно визначитись, на який сезон ви б хотіли зв'язати светр. Якщо це теплий, гарний зимовий светр, то ми передивляємося з вами до вовни, до різних видів вовни. А якщо ж або його, або їх міксів. Якщо ж ви хочете літній або демисезонний светрик, то передивляємося до бавовни і міксів бавовни. Наступний не менш важливий момент, про який треба відмітити, це догляд за виробом, що б ви хотіли робити з виробом. Тобто у вас влаштовує варіант прання руками, викладання, висушування цього светру, або вам потрібен такий светрик, який би ви швиденько закинули в пральну машинку, забули про нього, бо у вас немає часу на те, щоб розмірковувати, як його гарно, класно викласти, і щоб не треба було хвилюватися, що він після випраної машинки зіб'ється. Якщо ж ви вперше закидаєте светр і там є склад бавовни, будьте, і якщо ви не прослідкували, що у вас там режим шерсті або температурний режим не відслідкували, то будьте впевнені, ваш светр зваляється. Я з цим вже стикнулася особисто. Спочатку я це чула і боялася, в результаті я свої страхи втілила в життя. Тому будьте уважні і обов'язково на цей момент Варто врахувати. Наступний пункт, чи є алергічні реакції. Це дуже важливо, тому що не один, навіть найдорожчий, найрозкішніший светр не буде вас так радувати, якщо він у вас буде визивати алергічні реакції. Свербіж, ви будете там некомфортно себе почувати, чи чхати від нього, чи ще щось. Тому обов'язково на цей момент звертаємо увагу. Якщо у вас немає ніяких алергічних реакцій ні на які матеріали, то обираємо те, що більш найбільш лежить до душі. І тут швиденько переходимо до четвертого пункту. А четвертий пункт говорить бюджет. На яку суму ви розраховуєте. Якщо ви розраховуєте, у вас немає рамок, то обирайте найкраще, найможливіше. Завжди я рекомендую обирати той варіант, який на сьогоднішній день вам лежить до душі в першу чергу, і на який ви можете собі дозволити бюджет ваш. Тому що у когось бюджет сто гривень – це ого-го, а для когось сто гривень, ну це таке, можна щось і на тисячу взяти. Я маю на увазі за сто грамів, якщо що. Тому це обов'язково враховуйте. Якщо ви новачок у в'язанні, то ця рубричка буде для вас. Найкращий варіант для в'язання новачків я б рекомендувала обирати суміші пряжі. Не беріть чисту бавовну, не беріть чисту вовну, тому що це буде складніше з нею працювати, обробляти. І одразу ж кажу тут, що треба обирати пряжу середньої товщини, якщо ви новачок у в'язанні. Не беріть тонку пряжу, це буде довго і у вас пропаде запал в'язання. Не беріть товсту пряжу, з нею також дуже важко працювати. Зараз зі мною можуть не погодитись люди, але якщо ви берете товсту пряжу і працюєте, і працюєте з товстими спицями, дуже-дуже швидко втомлюються руки. Я б не рекомендувала обирати пряжу, яка доволі така от для наших рук незручна взагалі. Це рекомендація для всіх новачків. Я думаю, ті, хто в'яжуть багато років, вже і без мене знають, що це важливо. В'яжемо зразок. Зв'язали ви зразочок виробу, обрали найбільш підходящий варіант малюнка, з чого ви хочете. Чи ви, може, хочете лицеву гладь? Ось бачите, на мені лицева гладь і також дуже гарно працює. Ось. Тому, якщо ви хочете в'язати светрики правильно, ідеальні, то беріть смесовку, не беріть товсту пряжу, беріть середньої товщини, в'яжіть зразочок. Зв'язали зразок, не в'яжіть зразочок отакого розміру, в'яжіть хоча б там десять на десять, хоча б десять на десять. Ну, не дарма ж виробники рекомендують десять на десять, щоб був зразочок. Зв'яжіть хоча б десять на десять сантиметрів, звичайно, не петель і рядів, а сантиметрів відв'яжіть. Поперіть, помучте цей зразок таким чином, яким би ви хотіли отримати, роби, все, зробіть все те саме, що ви хочете робити зі своїм майбутнім виробом, светром, кардиганом і будь-будь-чим. Тому що всі ці рекомендації ідеально підійдуть не тільки на ідеальний светр, а, звичайно, і на будь-який виріб, на будь-який кардиган. Я підходжу до кінця, сподіваюся, що це відео було вам корисним.
Якщо у вас є чим доповнити, будь ласка, доповніть це відео. Буду вдячна за вподобайку, за підтримку цього відео, за розповсюдження, щоб більше людей в'язало і створювало свої ідеальні вироби. А я з вами прощаюся і говорю до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!